Якщо ви замовляєте з AliExpress, то ви точно захочете знати, як зробити так, щоб всі посилки йшли суто на Нову пошту. Привіт, я AliOlesia і це мій канал про AliExpress. Розпаковки, огляди, знижки, промокоди, лайфхаки по замовленню і все саме цікаве буде тут. Підписуйся, став лайк і поїхали.
I'm ready to. You get me out of my mind. Can't.
Помітили, як посилки з AliExpress почали йти на Укрпошту і ще й з такими довгими затримками на сортувальних складах? А все через те, що міст відмовився від перевезення посилок з Китаю. І це все лягло на плечі Укрпошти, тому нам приходиться їх чекати так довго. До речі, розкажу вам невеличкий секрет про те, як зрозуміти, на яку пошту піде посилка з AliExpress. Якщо перші букви у трек номеру, який вам надав продавець, починаються на А Е, це сто відсотків буде нова пошта. Всі інші букви – це різні доставки Укрпоштою. Довга, економ-доставка, габаритна або швидка. Але все ж таки вона піде туди. Повний перелік і роз'яснення по трек-номерах буде під описом до цього відео. Звичайно ж, багато кому більше подобається доставка новою поштою, тому що це в рази зручніше, навіть для мене. Тому що у моєму під'їзді є поштомат від нової пошти, і мені нікуди не треба за нею ходити, а тим більше вистоювати купу черг на Укрпошті. І, можливо, ви думали, що вибрати, на яку пошту прийде посилка з AliExpress, неможливо, то я вам відкрию великий секрет. Такий спосіб існує, і я вам зараз покажу, як правильно замовити посилку з AliExpress на нову пошту. То як зробити так, щоб посилки йшли суто на нову пошту? Наприклад, ви вибираєте якийсь товар, переходите до оплати. Ось тут, де графа «Безкоштовна доставка», ви маєте вибрати суто AliExpress Standard Shipping. Тільки з них можна перенаправити посилку на Укрпошту. На жаль, якщо якась інша логістика, воно буде йти вам на Укрпошту. Ми вибираємо її. І, можливо, у вас так само, як в мене, на ту адресу, за якою ви проживаєте, не з'являється самостійний збір замовлення. Що для того потрібно зробити? Ви натискаєте, додаєте будь-яку іншу адресу. Я не знаю, чого воно так працює, але воно так випадає. І тоді у вас з'являється вибір доставки. Ви вибираєте самостійний збір замовлення. Отут адреса уже буде не вашою, а того відділення, на яке ви замовите посилку з нової пошти. Коли вам відкриється це вікно, тут ви зможете вибрати якесь відділення нової пошти. Нажимаєте на пошук і ось тут вам показує. Але будьте уважні, бо тут є як Укрпошта, так і нова пошта. Ви можете вибрати будь-яке ролі, воно взагалі не грає. І ви натискаєте Ship to this address. Все, в принципі, ви далі оплачуєте все, як вам там має бути. Тепер, що робити після того, як ви замовили посилку на якесь інше відділення, можливо, навіть не у вашому місті, на нову пошту. Ви заходите на мій канал, у закріпленому пості є відповіді майже на всі питання, які ви можете задати, бо їх було вже дуже багато. І ви вибираєте перший пост, як замовити на нову пошту. Ось тут є посилання на сайт нової пошти. Ви переходите на нього, авторизовуєтеся через свій номер телефону.
І тут вам буде підтягувати посилки, які до вас ідуть саме за цим способом, або, можливо, просто продавець і сам відправив їх у новою поштою. Якщо вам не підходить те відділення, на яке воно йде, ви можете просто натиснути «Обрати інше відділення» і вибрати якесь інше місто, інше відділення, інший поштомат. Ніяких проблем чи якоїсь окремої доплати за таку зміну не буде. Це абсолютно безкоштовно. Головне, вам встигну, треба встигнути це зробити до моменту, поки посилка не прийде на те відділення, яке ви вказали. Найкраще це робити буквально там за два чи три дні після того, як продавець відправив товар. Ви просто заходите в свій товар, натискаєте «Відстежити замовлення» і дивитеся, чи з'явився трек-номер. Ну, тут в мене йде на Укрпошту, але як тільки у вас з'являється трек-номер, ви одразу працюєте по схемі, яку я вам тільки що розказала, заходите на нову пошту, змінюєте на відділення, яке вам треба, і можете бути задоволені, посилка прийде до вас на нову пошту. Я так забираю кожного разу, бо поштомат у мене в під'їзді, і це мега зручно. Я сподіваюся, ця інформація була для вас корисною, а дуже багато оглядів і всього іншого ви можете знайти на моєму телеграм-каналі. Тут я завжди розповідаю про знижки, купони і способи, як максимально зекономити на покупках з AliExpress.